So clap like you mean it, let's make some noise. Rise like a phoenix to the open sky. And celebrate your life, celebrate your life, celebrate your life. Wow.
Всім привіт, з вами Софія.
І Аліна.
І ми продовжуємо грати в міні-ігри на сервері Quireland. Ссылка буде в описі. І сьогодні ми гра... будемо грати в прятки.
Так, тобто в хованки. І тут якийсь чувак ходить попри нас на шифті.
А деякі тут ми, ну, більшість знає, одні знають, що ми будемо робити, ну, будемо ховатися блоками, і будуть також лови, які нас будуть шукати.
Вважай, що він ззаді нас. Е, будь ласка, відійди, бо...
Ми можемо бути і ловою, і блоком.
Да, да.
І зараз вийде кучу просто народу з таблички.
Да, і ми зараз... О, б, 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 ми не можемо нажати. О, все, я там, де ти? Де ти, моя скромняшечка?
Я там!
Де ти?
Я там, короче, я тебе бачу.
А я тебе ні.
Вот я перед тобою.
Я тебе не бачу.
Ну, я потім з'явлюся. Добре. Зустрінемося... Ой, ну мене зовсім видно. Зустрінемося, коли почнемо грати.
Ти який інтересно будеш блок, мені дуже інтересно.
Я хочу льот, хочу льот, блок, льот. О, обожаю. Так, п'ять, чотири, три,
А, да, я теж хочу бути льодом, там валом льода.
один, нуль.
О, все, ти хто? Я, я, я чорна обоженная е, плита.
Яку? Я наковальня.
А, ой, не плита, а цей.
А я чорна.
Ти хто?
А я чорна наковальня.
Е, а вот е, ззаді тебе бігає е, цей коричневий блок спереді тебе.
Бачу. Бачу, бачу.
Це я, я біля обсидіана.
Добре, ти біжи, а я попробую десь сховатися подальше.
Так, куди мені сховатися?
Не знаю.
Я тільки не сюди.
Мене вже б'ють, мене зараз зараз б'ють. Мене вбили, ти уявляєш? Ну я так довго йшла до того фонтану. Це така найкраща хованка, але мене замітили. Зараз.
<laughs>
Зараз я тебе знайду.
Я сховалася.
Так, я буду бити всіх підряд. Пух, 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 пух.
Хоч скажу, де я?
Де ти?
Я в такому доміку, як би це сказати, де є горшочки різні.
Та ну, я так найду, може, потім.
Біля льодяної ракети, коротше. Там домик є такий.
Я тут буду всіх лупасити, бажаю всіх бити.
Давай я зараз вийду, а ти мене влупаш. Де, де ти?
Не знаю, де я.
Ні, я хочу, щоб ти мене вбила, а не якісь чужаки.
Добре, ти ховайся поки що.
До мене йдуть вже. <laughs> Я хотіла, щоб ти. Ой, я вже цілий той.
М-м, блін, цікаво, де ти?
Я в такому доміку, як би це сказати, там, де льодяна ракета, ракета, знаєш де?
Не знаю.
Там є домик.
Не знаю, де ти, не.
О,
Я кудись йду, коротше, не знаю куди. Ти десь тут?
Де? Ні.
Ну тут.
Ага, я тут, я тут, я тут, бачу блок. Вот, я тут, я тут, я ззаді тебе. Все, бачу.
Привіт!
Бей, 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 давай.
Я не можу тебе бити. Ой.
Так, все, ти мене вже.
А!
Зараз я прийду до тебе.
Добре, в мене в настройках звук дуже тихенький стоїть, і я не чула на нічого. Треба чуть-чуть голосніше все зробити. Я навіть не чула, що я тебе б'ю.
Так?
Угу. Я думаю, я тебе вже що б'ю чи ні? Така був малесенький фінал, ми були малесенькими блоками, які швидко умерли.
Почекай, е, стій біля того дому, оп. Спереді тебе, давай, ходи, ай, вот.
Ой, ти в мене, уявляєш, ти в мене в блок. Чекай, стій так. Стій, еф два. Скріншот зробила. Коротше, ти в мене зас... в твої ноги не видно, вони застряли в текстурках.
А, так, таке буває. Ладно, ходи. Я бачу, от, я отут ховалася прямо.
Пішли шукати.
Так, то йдемо. Давай тут когось поламаємо, поламаємо, поламаємо.
Жу-жу-жу-жу.
Але я не думаю, що тут хтось є. Да.
Отакий малесенький був фіналік. Да-да.
Да, почекай на мене. Давай в цей домик. Тут валом верстаків і всякого такого. Пічок. Е, только не сейчас. Ем, ем. А чого тут не годен цей? Я, коротше. Так, ходи в інакший домик. Софочка.
Я йду сюди.
Так, в цей домик. Я тут все пам'ятаю, я тут раз ховалася.
Блін, не було...
Ха-ха-ха.
Льод саме найважче знайти.
Короче, юпа, короче, ходи сюди.
Я вообще без заморочек знаю минимум с точки, где нам.
Нас раз били, пам'ятаєш?
Що що?
Тиковка била нас.
Ага.
Де це?
О, тут куча було коричневих блоків, могла тут сховатись.
Що?
Тут, а я там, де е, багато книжних полок і обсидіану.
А, я зараз.
Я бачу тебе вже десь. Хто, хто, хто?
Я бачу, тебе не бачу.
Щойно хтось когось бив.
Я тебе не бачу. Почекай.
Паркурист, паркурист, паркурист. Б'ємо все, все на своєму шляху, шляху, шляху. Я не годна більше бити всіх. О, через тридцять секунд, тому тридцять секунд потерпіть у цього біганини, і ми з вами знову зустрінемося. Думаю, на цей раз мені повезе, і я стану блоком льодом, а не наковальнею, або шукати, ні, не хочу шукати, да-да. Ладно, давайте по п'ять. Давайте п'ять. чотири, три, два, один. Па-па!
Є.
Де ти?
Не бачу, я бачу тебе. Встань, встань, вот я.
Ага.
Бачиш цей раз?
Давай.
Віка. Я зайшла рівно одинадцятою.
Софійка.
Я зайшла рівно одинадцятою.
Дванадцять, одинадцять,
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
шість, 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 три, п'ять.
Мужчина, скажи привіт, Ютуб. Я, я книжна полка.
Я, я, я вода.
А, я книжна полочка. Я хо...
Е, а де ти сховався? Сховалася?
Що-що?
А де ти сховалася?
Я ще ніде не ховалася.
Ховайся давай, я тебе хочу знайти, бо я зразу вода. О, де ти? Книжна полочка, де ти? Скажи, будь ласка, там де є?
Я ще не сховала. Я нікуди не сховалася. Коротше, я якийсь як палатка.
Ем, де?
Тут до мене йде людина, люд, людка, людка йде. Якась така типа палатка коло якихось там, де такі книжки і м, камені.
Ем, вийди, будь ласка.
Мен тут людей багато ходять, ним не б'ють.
Я тебе не бачу. Ти в тому домі, що я ховалася, чи що?
Зараз я по... Ні, в іншому, в іншому. То не домик, таке типа щось як палатка. Я не можу звідси вилізти. Я застряла тут. Ладно, зараз вилізу. Як мене вб'ють, все, мене б'ють, мене б'ють. Давай, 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 та бий мене! Боже, якась дура, битися не вміє. Я її замочу. Вона мене замочила. М.
Давай, я чекаю на тебе.
Все через тебе, блін. Я вийшла. Мене вбили.
Але ти вода.
Все, все, я появилася, ти де?
Ой, я чекаю на тебе на дворі, блін.
Ага, бачу, я тут пробую пролізти через цю паутину.
Так, чи, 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 чіка, чіка, я крута, чіка, у. Я тут могла сховатися, я дурна.
Угу.
Я дурна не подумала.
Не могли.
Так, а де ти ховалася, скажи?
Іванку я. Віталіку, не говори тут.
Скажи, де ти ховалася?
Во, дивися. Ось сюди йдеш.
Ага.
Во, бачиш? Така во фігня. І во.
Де?
Це не палатка, але я казала коло якихось верст, ну, це книжних полок і каменів.
Нема поло.
Я отут ховалася, во тут.
А, тут типа дерево збирати.
Угу.
Ходи сюди.
Куда?
Вон туди, в цей домик.
Думаю, у вас чіткість нормальна. Я не ставила на сто відсотків чіткість.
Обана, обана, обана! Я, все, я одного ігрока. Хоп-хопчик.
Я бачила, як ти когось била.
Да-да-да. Я сама навіть не помітила, що, що це е, цей ігрок, типа.
Але потім така б'ю, б'ю, б'ю когось, блін. Дивлюся, рухається, рухається блок. Що тут таке? А, блін, а то люди, а то е, цей, реальний блок.
Реальний хлоп.
Ну, не реальний блок, а типа той, хто ховається. Так, я був в бібліотеці якійсь, блін.
<laughs> Ладно, я теж буду бігати. Я, коротше, де Фонтаніс? Де Фонтаніс? Обожаю Фонтанісіху.
Я біля угольних блоків.
Я йду в Фонтаніс, зараз зайду кудись.
Ага, я йду теж до фонтана зараз. Чекаєш?
Чекай, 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 там нема фонтану, чи є?
Іка, Іка, тут, тут, тут тебе є бульонку.
Ну, бо я мав, у мене є бронька, так має бути.
Я не хочу бульонка.
Коротше, я вилажу, дивимося, чи тут можна когось вбити. Е, зависла мишка, чого вона така туроненька?
Так, я бачу тебе.
Я б'ю все, що тут побачу. А, і бачу тебе. Щось там є наверху? Кор...
Я не можу, я пливу і не можу.
О, я пробую, пробую, я застряла чомусь. Я впала! Йой-йой-йой, моя мишка дурна. Чуєш, я купила нову мишку, але вона така.
О, через шістдесят секунд, о господи, треба знайти всіх. Треба знайти народа. А-а-а! Треба знайти всіх, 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 всіх.
Я вже вилізла наверх.
Б'ю, б'ю по льоду, б'ю по льоду, б'ю по льоду. І в нас сьогодні, б- і ми забули, скільки в нас буде уровнів сьогодні. Буде в нас уровнів три. Так, Софія?
Добре.
Так, буде в нас три уровні сьогодні. Це лише другий уровень.
Другий, другий раунд, можна так сказати.
Так. Другий раунд.
У мене я так не люблю, коли в мене мишка зависає, ужас. І я думаю, і я мрію, що може один раз я стану блоком льоду.
А де ти? Я бачу, я перед тобою, не плач, не рьобай. Я заді тебе виганяю, як А на спавні ще може.
Та-дам! Один. Так, Алінцю, де ти там? Вот Алінця.
Я не знаю.
Я бачила, як ти ганяєш. За...
Я тебе не бачу.
Стань, будь ласка, в, в куток якийсь любий.
Майже всі все. Або все, я бачу тебе, я ганяю за тобою майже. Де ти?
Вон, я бачу ззаді, ззаді, я ззаді.
А, все, а ти так в мене в стінку чекай, я зачкіню тебе. Чкінь, чкінь. Ну блін, ну нащо ти стала? Ти в мене в стіні отакого якось стояла.
Ну. Все, починається вже через десять секунд, через шість, через п'ять, через чотири. І я просто мрію бути блоком льоду. А я... Бляха!
Так.
Що-що?
Я верстак.
Я... Е, цей, як то вони? Червоний камінь, красний камінь, короче, той, що в, в, в аду, короче.
Ти можеш тут сховатися в цьому.
Я знаю, я хочу кудись.
Все, я сховалася.
Хочу кудись по-іншому.
Я думаю, що мене зараз просто знайдуть, просто розкриють. Просто все буде просто.
А ти хто? А, а, ти камінь.
Угу.
До мене наближається. До мене наблизився. Я майже забила! Я майже забила! О, блін, я, я вода. А ти?
Тебе вже так швидко забили?
Да.
Я... А...
Камінь попалася, чуєш. А ти хто?
М, понятно.
А, ти адський камінь, так?
Так. Я, коротше, там, де там того разу ховалася, але в такій білій калабуді, і я стою коло верстаків. О, я куд... Ладно.
А що ти мені червоне?
Білій халабуді.
Та, там, де я там того разу ховалася, але я в білій палаці з снігу.
Я зараз приближаюся до білої палатки.
І там, де верстаки, там, де верстаки і пічки.
Дивись.
І коло мене, і хочеш, я тобі скажу, ти можеш бити зразу трьох, бо коло мене ще три моїх ігрока. Я адський камінь збоку, справа в мене теж ігрок адський камінь. І ще один.
Ой, я знайшла тиковку, я знайшла тиковку, я знайшла тиковку. Клас, але я тебе не знайшла, я, біл... я в білій палатці, але я тебе не знайшла.
А я в білій палаці там, де верстаки і пічки.
Ну, а, ти, напе... ти бачила, як хтось ходив, тобто я ходила?
Угу.
Зараз, ти бачила мене?
Ні. <laughs>
А то я, значить, не в ту палатку зайшла, зараз я зайду. Там двері є.
Ні.
Або я знайшла одного адського камня. Два, два адських камня.
Та то була я! Ти мене вбила!
Я знайшла.
Там ще є третій десь, червоний. Там ще десь третій адський камінь.
Да? Ага, бачу, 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 бачу.
Так.
Бачу, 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 я забила його.
Бий ще його.
Там більше нікого нема, о.
Ні, там тільки три.
Ого.
Так.
Слухай, новий вода.
Да-дам, я вода. Да-дам.
Вода, я вода, йоу.
А ти хто?
Вода.
Де ти?
Маю шукати, вбивати блоки.
Або давай виходь.
Зараз, бо я застряваю в тій паутині страшній, ненавижу паутині.
Що, я шукати?
Ніколи не любила пауків, ніколи не любила паутиню. <laughs>
Я ненавижу павутині. Де ти?
Пауків ще можна перенести.
А де ти вообще?
Не знаю. А, а тут ще норма хованка.
Ну.
Якби я була пічкою, я би тут з радістю сховалась.
Куда? А, туди?
Да. Де ти?
Я не знаю, якийсь калабут.
О, о, адський, е, цей.
Знайшовся один камінчик.
Е, я ж кудись застряла. Хотіла попаркурити трошки і не вийшло.
Де ти?
Попаркурити хотіла. О, фуф, дякую, мужик. Дякую, пачан. Пачанюша наша, пачан наш. Я там, де вер- там, де книжні полки і... м, як то ж то є?
Катем.
Обсидіана. Обсидіанушка.
Катем.
Во.
Зараз я йду туди.
Катем воронку.
Желізна бронька. Це мій брат, йому три ручечки. Будьте знайомі з моїм братом.
Обана!
І так. І так. Всім па-па. Дякую, що ви дивилися нас. Ставте лайки, підписуйтеся.
Это я буду говорить.
О! Віталік, ти коли хоч раз заткнешся, коли я буду казати па-па. Всім па-па, дякую, що ви до нас, нас дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І буду ще виходити багато відео. Ч- Точно через день буде виходити відео. Дякую, що...
Ми дуже ля- е, часто любимо знімати.
І дякую, що ви нас дивились. Всім па-па.